Скриптом для Ютуба знов натиснув на записувати кнопку. Я щиро хотів не полюбити це anime. Я подивився Код ҐІАСС за 36 годин і прокатився на найкрутішому атракціоні в історії anime. Емоційному і не тільки. Під час anime-марафону ми зібрали 150 плюс тисяч гривень на потреби третьої штурмової бригади. Анімешники, ви сила, а вам бажаю приємного перегляду цього відео, особливо, якщо ви підписалися на цей канал. Записуємо відос на YouTube з рев'юшкою другого сезону Код Гіаса. Твічовські, передавайте привіт ютуберським. Ютуберські, передавайте привіт твічовським в коментарях. Значить, ми подивилися Код ҐІАСС 50 серій за, по факту, 3 дні. Ми подивилися 42 серії під час марафону, здається, і 8 останніх ми додивилися за сьогодні. По дуже гарячих слідах я багато чого можу пропустити, багато чого можу не згадати. Honest, honest review. Я супер сильно вражений, я повірити не можу. Насправді, для мене це вибух мозку, що таке anime випустили в 2000 якому там 6, 7, 8 році, тому що це anime не те, що не проходить перевірку часом. Це anime, мені здається, це абсолютно класика, яку неможливо навіть порівняти з чимось, ну, по класичності. 2006 перший сезон, супер. Мені здається, що, можливо, таким шедевром виявиться One Piece в майбутньому, але я ще до цього не додивився з тих часів. Але, знов-таки, на момент 2006-2008 року, очевидно, One Piece таким не був навіть близько. Тепер поговоримо про... Дуже складно Код ҐІАСС відірвати перший від другого сезону, тому давайте спробуємо зробити більш-менш адекватну оцінку двох сезонів і, можливо, трішки повернемося до першого. Почнемо з недоліків. Моє улюблене. Навіть у другому сезоні є моменти і сцени, і меха-файти, які, ну, я не знаю, вони просто є. От вони на фоні всього, що в цьому anime присутньо, на фоні всього, що в цьому anime відбувається, ці меха-файти, це просто найслабша частина, яка є, і єдиний меха-файт, який заслуговує на увагу за два сезони цього anime, це останній файт, в якому було, як на мене, прекрасно абсолютно все. Як дуель Куруругі проти Карен і проти лицаря, так і шахова партія між головним героєм і принцем Шніцелем. Це все було супер класно, супер цікаво, супер красиво, масштабно. Дійсно, ну, кінцівка Код Гіаса, це вже про плюси зараз будемо говорити, да? Але давайте повернемося до мехафайтів. Мехафайти постійно хаотичні, нецікаві, і їх можна було би покращити дуже легко, як на мене. Як можна було би покращити мехафайти в Код Гіасі? Декілька речей. Перше, пояснити нам, трішки більше про найтмери. Буквально пара фрагментів по 30, 40, 50 хвилині, можливо, монтажем, можливо, нарізкою, розповісти про особливості моделей, розповісти про їх сильні, слабкі сторони і розповісти про лицарів круглого столу, тому що, як на мене, лицарі круглого столу – це те, що в другому сезоні майже не вдалося. Вони просто йдуть фоном, вони просто присутні і все. От. На них, чесно кажучи, пофігу. Я навіть не можу, ну, Аню показували трішки більше. Ну, чувака, який був з Анією, показували разом з нею, вони якось встигли розкритися, і перший лицар, який був з ҐІАССом, був, напевно, реально, ну, типу, вони були більш цікаві, ніж інші лицарі, яких ми взагалі не встигли помітити і з ними познайомитися, і на це все було пофігу. А що ще не вдалося, мені здається, в другому сезоні? Блін, а це, напевно, майже і все. Це, напевно, була якась просадочка десь всередині сезону, коли, знаєте, через те, як динамічно, драйвово, темпово розвивалася кінцівка першого сезону і розпочинався другий сезон, це серединка другого сезону трішки просіла. І було відчуття, що ми, оця китайська вся арка, насправді, вона додала нам дуже багато нових персонажів, які в цілому до кінця anime не особливо встигають розкритися. Мені здається, і Кагуя, і цей лицар Кагуї, який такий самий насправді, як і Тодо, особливо вони нічим не відрізняються. Для чого це все було потрібно? Для того, щоб показати, що культ знаходиться в Китаї, і для того, щоб показати нам, що інші імперії теж існують, організовується ця федерація. Коротше, всі ці персонажі відчувалися як об'єкти і інструменти розвитку сценаріїв, про що нам потім і підтверджує головний герой. І я би сказав, що це в другому сезоні взагалі єдиний недолік, але такий мізерний, такий недостатній, щоб про нього поговорити. Це взагалі, ну, це взагалі пофігу. З плюсів. Всі персонажі, всі арки, всі емоції, всі трагічні історії ҐІАСС просто, я не знаю, він бере і ультує. У мене, знаєте, по тому, наскільки це anime розбиває серце, мені особисто, я єдине, з чим можу порівняти Code Geass, напевно, це Аркейн. Можливо, трішки Атака, можливо, трішки Атака, можливо, трішки Наруто місцями там, на початок Шипудена, коли там була там кінцівка Наруто і початка Наруто Шипудена, там було багато трагічних і таких дуже якихось, ну, історій, від яких ти просто собі місця не можеш знайти, настільки тебе розриває. Але смерть Ширлі, брат, як його звали, Того, Того, Кого, Ро, якийсь, я, коротше, його історія про те, як він обрав залишатися братом Лелуша, попри те, що Лелуш від нього відмовився, тому що Лелуш, він обрав бути братом Лелуша, і Лелуш визнав його як брата під кінець його життя. Роло, да, це просто життя. Роло взагалі не був зобов'язаним бути таким офігезним персонажем.
Це просто же Наналі супер класно її розкрили, показали, як вона обрала бути спочатку лідером Японії, потім губернатором, потім як вона обрала сама запускати ядерки, і тому що вона не хоче залишатися осторонь і хоче брати на себе відповідальність. Це супер класно. Історія Вілетти дійсно офігезна. Історія Апельсина – це супер офігезна. Драма і історія батьків Лелуша, яких в цілому можна зрозуміти, ну, їх позицію, чому вони до цього прийшли, як це з ними трапилося, тощо. Тобто імператор, який каже, що він хотів побудувати всесвіт без брехні, і він дійсно майже все anime тобі демонструє те, що він не бреше, і те, що в цьому він послідовний, ти можеш зрозуміти, в який момент він був гарним імператором, в який момент його трансформувала і сила, яку дає йому Британська імперія як лідера, і ҐІАССа, який його зіпсував. Це просто жесть. І по факту історія Лелуша, Лелуш дійсно, напевно, ну, важко посперечатись. І ні Ерен, ні, не знаю, ну, топові персонажі з різних анімешок можете взяти. Мені здається, Лелуш, він такий, ну, в ҐІАССі в цьому сенсі настільки класно показується його історія, він настільки під час anime розвивається як персонаж, що жоден інший персонаж так не розвивається. Кінцівка Код Гіасу – це абсолют сінема. Це, ну, все було зроблено ідеально. На диво, персонаж, який мене дуже сильно бісив, Куруругі Сузаку, напевно, на диво, один з моїх улюблених персонажів в цьому anime. Реально. Хоча в цьому персонажі багато, ну, в цьому anime можна обрати багато різних персонажів, яких можна полюбити. І я впевнений, що, напевно, там у Фімії, у Корнелії, у, я не знаю, у Лелуша і так далі. Дуже багато, дуже багато є класних персонажів, але історія Куруругу Сузаку, він просто бісить, але це не робить його поганим чи слабким персонажем. Він дійсно гідний друг Лелуша. Він дійсно гідний партнер Лелуша в його фінальному плані. Він дійсно заслуговує на те, щоб через це все пройти. І те, як Лелуш йому в кінці каже, що, типу, ну, тобі доведеться до кінця життя бути цим і доведеться продовжити жити, це найкраще покарання, яке для Куруругі можна було обрати. І це той хрест, який йому доведеться все життя нести і намагатися виправити всі свої помилки в своєму житті, які можуть бути. Це один з найскладніших, найпотрьопаніших життям персонажів, які можуть бути. Це просто жесть. Це просто... От, ну... І скільки таких персонажів є в усьому anime? І Орден Чорних Лицарів, і історія про те, як майбутнє – це Лелуш, теперішнє – це Шніцель, минуле – це батько, і що тільки майбутнє може бути про справжнього лідера, про те, як він це обирає, це просто жесть. Паралель того, мені, це я для ютуберських поясню, бо на twitch ми це проговорили сьогодні, що мене дуже сильно в останніх серіях почало бісити те, що всі погоджуються співпрацювати зі Шніцелем, тому що вони хочуть не бути разом з Лелушем. Вони хочуть піти від Лелуша. І мене бісить, що вони готові обрати просто якесь, навіть не те, що менше чи більше зло. Вони готові обрати просто щось інше, аби не того, хто був з ними. І це настільки, ну, це настільки життєво, це настільки можна прослідкувати у всіх демократіях, ну, світу, як це працює, про демократію і про владу, і про те, що вона значить, стільки офігезних думок. І я вражений дуже сильно. Мені здається, що жодне anime з тих часів не може порівнятися навіть близько з Код Гіасом. Це, ну, це супер, це супер. Можливо, музика в цьому anime не була постійно сильною складовою, але в ключові моменти все було круто. Знаєте, от чимось Code Geass нагадує тобі справжню чемпіонську команду в якомусь виді спорту. Справжню чемпіонську команду в якомусь виді спорту, але при цьому вона, знаєте, вона місцями лінива, вона місцями може, типу, десь неважливі матчі програвати і так далі, але в ключовий момент вони тупо OG від світу anime. Коли ключові моменти, все в цьому anime шедеврально. Файти дуже класні, сюжетні повороти дуже класні, напруга, персонажі, все їх рішення, як вони їх приймають, це супер. У мене таке відчуття, що я за другий сезон Код Гіаса прожив 5 різних anime, тому що починали ми з детектива в темпі і напрузі Death Note, продовжували ми якимось дуже масштабними політичними розбірками. Далі ми рухалися в сторону розбирання, що ж таке ГІАС, як працює цей ліфт думок, ніби ми подивилися кінцівку Алхіміка. В кінці у нас ніби була атака титанів, але набагато краще, ніж атака титанів в кінці. Моя повага, моя повага. І при цьому другий сезон ГІАСа... Да, про фансервіс. Блін, з фансервісом я так і не вирішив, чесно скажу. Я так і не вирішив. Це просто, ну, ми в якийсь момент почали помічати, що фансервіс... Ну, я почав помічати разом з глядачами. От, і ми подивилися на тисячі різних жоп і цицьок. От. Я би, знаєте, чого мені не вистачило для того, щоб фансервіс я би оцінив як плюс в цьому anime, якщо би персонажі... Коротше, мені подобається, коли фансервіс і сексуальність персонажів – це їх вибір і це їх спосіб себе демонструвати. Наприклад, сцена з Ніною в першому сезоні для мене не фансервіс, а дуже важливий і прикольний спосіб показати живість персонажа. Те, що він живий, те, що він закохався в принцесу і мастурбує на неї. І ти відчуваєш цей момент персонажа дуже живим. Дуже живим. Коли тобі в момент напруженого файту показують дупу персонажа чи його цицьки, чесно кажучи, для мене це місцями збивало вайб і, ну, типу, я з цього Горів і рофлив. І от якось воно. Тому я би що зробив? Щоб, ну, мені ця сцена здається однією. Я таких сцен. В якому anime ви бачили такі сцени? З Goated anime. В яких anime ви бачили такі сцени? Які так, ну, це ж теж насправді від авторів сміливість показати це і, ну, так зробити. Єва Фейт. Я це все не дивився, тому якщо цього я не дивився, значить, цього для мене не існує. От. Ну, ось так. Ну, ось так. Ось так приблизно. Тому фансервіс я би зробив, якщо що би я сказав, що фансервіс — це точно плюс, для цього мені треба, щоб в цьому anime сексуалізували і дівчат, і хлопців, а не тільки дівчат. Це перше. Два, я би хотів, щоб ці персонажі, якщо їх сексуалізують, щоб вони відчували цю сексуальність як свою силу, а це не просто було впрокид. Але в цілому це важко назвати мінусом, це плюс-мінус. Це десь, ну, типу, я не визначився, мені треба подумати, прорефлексувати і так далі. Тепер треба поставити оцінку. Значиться, в цьому anime, першому сезону, ми ставимо 8. Так? І це справедлива оцінка, яку не хочеться змінювати. Другому сезону Код Гіаса дуже сильно хочеться поставити 12. І за це у підсумку все anime отримує оцінку 10 з 10. 10 з 10 – це одне з найкращих anime, яке я дивився. Я не, можливо, найкраще. Можливо, найкраще. Я не знаю. Треба прорефлексувати, подумати, знаєте, пожити з цими думками, якось їх, не знаю, опроцесити, тому що за один день їх, типу, не опроцесити. Це одне з найпотужніших anime, яке тільки може бути. І я, насправді, дуже радий, що ми так, що 3 роки нам було потрібно, щоб не з першого разу подивитися це anime, але це anime по-справжньому шедевр, який варто подивитися будь-якій людині, яка полюбляє anime. І не тільки anime. От. Але Кріс я не буду його показувати, бо мені здається, мехафайти і, ну, дуже важкий і сумбурний початок — це те, що може відштовхнути. Тому анімешникам точно, тим, хто дивиться все поспіль, точно. От, ну, ось так. Ось так. Шедевр. Абсолютний шедевр. Давайте так. Я би сказав, що це anime точно найкраще в історії anime для відносно того. <laughs> Ха-ха-ха, забайтив екстримчика на 10 подарункових сабок. Дякую дуже, друже. Це anime відносно того, коли воно вийшло, точно найкраще в історії anime. Якщо дивитися в загальній історії, якщо подивитися вже, ну, типу, але от на момент 2008 року, якщо порівнювати з тим, що ще було, і серед того, що я дивився особисто, Код Гіас, напевно, це абсолютно найкраще anime, яке можна тільки собі уявити. Все, я все сказав. От, хто дивився на Ютубі, от, якщо погоджуєтеся, ставте лайк. Якщо не погоджуєтеся, пишіть в коментарях, що не сподобалося вам, можливо, ви не погоджуєтеся з моїми думками. От, підписуйтесь на канал, будемо більше викладати різних таких рев'юшок в лайві, бо я подумав, що я потім сам забуваю, що я про ці anime кажу. І привіт Olsior з 2026 року, який буде передивлятися це anime, що йому сподобалося, що не сподобалося в Код Гіасі. Все.